Вже в церкві велично і світло буде, заграють дзвони із церковних веж, і разом з ними заспівають люди: Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Христос Воскрес злітає до небес, воістину Воскрес лунає нині. Сьогодні свято на згорьованій землі. Вже Пасха йде по рідній Україні.
Сьогодні в кожен дім прийшло спасіння, і ласка Божа сходить із небес. Сьогодні Україна славить Бога. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Явилась щедра милість нам Господня і освітила світ, немов в раю. В знаменне, світле свято Великодня вітаєм щиро кожну ми сім'ю.
Бажаєм щастя, миру всій родині та благодаті Божої з небес. Нехай по всій лунає Україні Христос Воскрес, воістину Воскрес!
Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела з небес. Христос Воскрес, воістину Воскрес!
Нехай смакує Пасха на здоров'я, і благодать іде до вас з небес. Цей день наповнений любов'ю, радійте, бо Христос Воскрес!
Писанок весела візерунок, кошик шинки, гроно ковбаси, Воскресіння Божого дарунку, освятивши з церкви принеси.
І збери усю свою родину, паску кожному по скибочці роздай. Помолись за неньку Україну, за батьків, дітей і за наш край.
Як в храмах дзвони сповіщать про свято, Христос Воскрес лунатиме усім. Згадай молитвою про кожного солдата, подякуй щиро мертвим і живим.
Лунають дзвони великодні, і пахне паска, вкрита рушничком. Чекають свята люди і ікони, і перемоги в боротьбі зі злом.
Весні прийдешній так нелегко, багато є в нас горя, сліз і втрат. Хтось залишився, хтось уже далеко, не повернеться вже додому батько, син і брат.
Але Пасха – свято Воскресіння, несе надію світла й торжество. Ще запанують сонце і цвітіння, ще будуть радість, посмішки й тепло.
Хай українці, де б не жили у світі, почують рідній великодній дзвін і усвідомлювати треба жити, щоби підняти націю з руїн.
Ми віримо, що все у нас складеться, що згинуть ці кляті москалі. На Пасху йде молитва з глибини серця, щоб Україні бути на землі.
Хай мир вже в Україні запанує, хай ангел Божий щастя всім дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес.
Христос Воскрес!
Воістину Воскрес!
Хай в мирі живе українська земля та вся наша міцна родина. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Воскресне Україна!